Ти так багато знаєш про війну, і непомиті берці після бою, лягає пережити все вину і вспогади, що ходять за тобою. Куди ти їдеш? Як ти помарнів, які слова могли б тебе підняти? Від імені батьків і матерів я тихо мовлю, дякую, солдата. Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому і зняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому. Це той момент, коли немає слів і почуття ніяк не передати від імені дітей і матерів я тихо мовлю, дякую, солдате. Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі і серцем дотолившись до землі невизнаним людьми навіки ляже. А ти живий співатимеш пісні за тих, хто вже не може заспівати. Від імені дружин і матерів я тихо мовлю, дякую, солдати.